Літає, тому птахи літає, кличе вересень у гості, золоту красую осінь.
Час. Не треба було сказати, ну вже.
Я білосюся.
Так, Артурчик. Чарівник Артурчик.
Чарівник прийшов у лісу, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад. Осінь прийшла на садок, листя кружляє, мов танок, жовте, червоне всюди летить, дощик тихенько вікно стукотить. Крап-крап-крап, дощик іде, пісеньку осінь веде. Крап-крап-крап, не сумуй, разом з нами ти танцюй. Ходить осінь між полів, розсипає кольорів, золотом землю вона вдягла, що казка в серці жила. Крап-крап-крап, дощик іде, пісеньку осінь веде. Крап-крап-крап, не сумуй, разом з нами ти танцюй. Вітер грає, шелестить, жовтий листик вгору мчить, а тоді летить униз, наче сон у теплий ліс. Кружляє листячко, кружляє, тихенько землю прикрашає, кружляє листячко, кружляє, осінню пісеньку співає. По доріжці, по стежинці ходять діти у хустинці, збирають листя у букет, барвистий гарний, наче мед. Кружляє листячко, кружляє, тихенько землю прикрашає, кружляє листячко, кружляє, осінню пісеньку співає.
Молодці. Покладіть листочки на місце. Браво, молодці.
Спасибо!
Як же мені нудно в цьому ставку.
Високо над головою прилетіла бабка, стрекочучи в сонячному світлі. Жабик кліпнув очима.
Ну все, годі з мене, я перестаю визнавати світ.
І він поплигав лужком, стрибаючи дедалі швидше.
Юху!
Ладно, йди.
Осінь настала, жабеня випливала.
Засміялася мишка і весело побігла за ним.
Та ладно тобі.
Край лісу до неба здіймалися високі дерева.
Дайте послушаю себе. Вот це так.
Я
Я почуваюся себе маленьким.
В моєму ставку такого нема.
В моєму ставку такого нема. Правді? Угу.
Жабик ствердно кивнув.
Я ніколи не бачила такі. Тепер листя починається хмури. Мабуть, ці дерева були маленькими. Ні, я
Захихотіли вгорі білки, трусячи сосновими шишками та каштанами. Насінинки посипалися і закружляли, підхоплені вітерцем. Поверхня ставка замерехтіла сріблясто-зеленими колами. Мишка простягнула лапку до жабика. Аж раптом стрімкий удар пробив товщу води і додав.
Твоя правда, Мишко, кожен з нас дивний.
Мишка хихикнула,
Ну, пізнавати світ.
і двоє друзів разом стрибнули у ставок.
Вітер грає, шелестить, жовтий листик вгору мчить, а тоді летить униз, наче сон у теплий ліс. Кружляє листячко, кружляє.